Не дав спокою ще одному російському танку капітан HIMARS. Американська система залпового вогню отримала координати від нашого безпілотника. І ворожий танк на позиціях росіян для вдалої оборони був закопаний в капонірі, але виритий оця яма йому ніяк не допомогла захиститися від влучення, від влучного удару ер ес зе ве західного зразка. Давайте побачимо ці кадри.